Продається однокімнатна квартира на Салтівці за 10-15 хвилин до метро «Студентська». Квартира знаходиться на комфортному 2-му поверсі 9-поверхового будинку. Стан квартири потребує ремонту, але при бажанні можна жити. На кухні встановлені нові металопластикові вікна, є холодильник та пральна машина. У кімнаті поклеєні нові шпалери, встановлені якіснi межкімнатні двері, є заскляний балкон та тамбур. Район з розвиненою інфраструктурою, поруч ринок, супермаркет «Клас», АТБ, Чудомаркет, дитяча поліклініка. У дворі новий дитячий майданчик, футбольне поле, біля дому Салтовський ЦНАП. Зручна транспортна розв'язка. Возможно продаж по сертифікату. Телефонуйте для перегляду.